Знаєте, хто є найвибагливішим клієнтом для будь-якого виробника техніки? Правильно, діти. Тому що їм байдуже на усю технологічність продукту, як і на більшість ключових акцентів, на які роблять ставку виробники. В той же час батькам все складніше здивувати дітей, та ще й бажано так, щоб це було не тільки красиво і цікаво, а ще й корисно. Тому сьогодні ми з вами поговоримо саме про продукт, який буде одночасно і цікавим, і надійним, і захищеним, і корисним. Так, мова про KIVI Kids TV – телевізор, що зроблений для дітей. Давайте одразу обговоримо його звичні характеристики. Діагональ 32 дюйми, роздільна здатність FullHD, HVA матриця та Direct LED підсвітка. Все це доповнюється програмно-апаратними можливостями для підвищення контрастності, насиченості та яскравості для передачі насиченого та живого зображення. Тут важливо відзначити й те, що телевізор має технологію Low Blue Light, яка захищає очі від випромінювання синього світла. Набір підключень теж буде достатнім для всіх основних задач: дводіапазонний Wi-Fi, Bluetooth, 2 USB, 3 HDMI, аудіоджек, оптичний вихід та навіть RCA, відомий в народі як тюльпан. Тож підключити можна що та як завгодно. За звук відповідають два 8-ваттні динаміки з підтримкою Dolby Audio, і цього буде більш ніж достатньо для дитячої кімнати. До того ж, телевізор, працюючи на базі Android TV, має в собі купу можливостей як налаштування самого стилю звуку з акцентом на голос, музику чи фільми, та його гучності. Обидва ці параметри можна виставити на автоматично, і тоді це питання взагалі не буде вас займати, усе буде автоматично вирівнюватись під той контент, який зараз відображається на телевізорі. Ну і ще варто зазначити, що Android TV несе в собі усі свої переваги і щодо споживання контенту, тобто будь-які потрібні сервіси чи застосунки ви без проблем можете взяти і встановити. Тепер переходимо до важливого і цікавого. Звісно ж, найперше це його зовнішній вигляд. Починаючи з коробки, яка вже може залучити дитину до процесу розпакування, адже вона цікава, яскрава та схожа на подарункову. Звісно ж, головним зовнішнім акцентом телевізору є його колір та рамка, яка дозволяє використовувати конструктор і постійно змінювати зовнішній вигляд телевізору. Фактично, телевізор перетворюється на ігрове місце, яке дозволяє як самій дитині, так і спільно з батьками вигадувати цілі історії, які будуть пов'язані з конструктором. Можна все це оформити під, не знаю, мультфільм, яким саме зараз захоплюється ваша дитина, або ж зробити щось тематичне, що буде підходити під дизайн дитячої. Варіантів є просто безліч. Проте це далеко не єдина головна особливість. Так як діти не те, що, скажімо так, дуже відповідальні користувачі технікою, звісно, є побоювання, а от зараз чимось кине і розіб'є. Тут про це також подумали. По-перше, KIVI Kids TV має захист у вигляді загартованого скла. Там реально доволі товстий шар дійсно загартованого скла, яке точно переживе влучання в нього якоїсь іграшки, м'яча чи чогось такого. Одна тільки ця особливість вже ставить цей телевізор вище за переважну кількість інших.
Надійність також проявляється ще в одному цікавому моменті. Окрім того, що ніжки, які також стилізовані під конструктор, доволі широкі і надійно утримують телевізор на поверхні, він ще й має спеціальні стікери на цих ніжках, завдяки чому телевізор надійно тримається на будь-якій поверхні. Ну або взагалі ніхто не забороняє вам прикріпити його на кронштейн, для чого тут є кріплення веса 200 на 100 мм. Третя цікава особливість – вбудований нічник позаду телевізора. Я думаю, не треба казати про те, чому це може бути потрібною річчю для дитини. Регулювати яскравість цього нічника можна за допомогою пульту керування. Він, до речі, дуже зручний, зроблений з міцного та надійного пластику, тому що він, звісно ж, буде падати. Дозволяє він керувати і шукати потрібний контент голосом та має приємні ось такі гойдалки регулювання гучності та перемикання каналів. І ще одна особливість – пульт має люмінесцентний, ось тут прогумований шилдик, для того, щоб його за потреби можна було швидко знайти у темряві. Хочу, щоб на усіх пультах було так. KIVI Kids TV – це продукт, який дійсно зроблений з урахуванням усіх потреб дітей. Він яскравий, веселий, дає змогу взаємодіяти з ним нестандартним способом, а його продумана надійність збереже зайві нервові клітини батьків. Ну а що ви думаєте про KIVI Kids TV, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.